2020 року перша леді країни впровадила реформу харчування в освітніх закладах. Попри повномасштабне вторгнення, вона триває досі. Перший етап нововведень був спрямований на оновлене здорове меню, аби їжа була смачною та поживною. А вже наступні зміни, передбачені реформою, дадуть можливість закладам за державні кошти, а саме 1,5 мільярди гривень, закупити обладнання та зробити ремонти в харчблоках та їдальнях. Заступниця директора департаменту освіти і науки Рівненської обласної державної адміністрації Марина Пашковська каже, на Рівненщині таких закладів є 90%, тож, щоб отримати привілей і гроші від держави, необхідно підготувати проєктно-кошторисний план та відповідати базовим критеріям.
Для того, щоб здійснювати відбір цих проєктів, які є, хто планує власне здійснювати модернізацію харчоблоків, потрібно буде свої проєктні пропозиції подати до системи відновлення і модернізації України. Така є система DREAM. Власне, проєктно-кошторисну документацію і рекомендується виготовляти за цими напрацьованими проєктними рішеннями. Є каталоги, посібники, тобто це все є, це все доступно і все надано.
Рівненський науковий ліцей до таких змін готовий, ба більше, прагне оновити кухню та їдальню. За словами директора ліцею, в закладі нараховують близько 700 учнів. Харчують їх як належить, але відкритим лишається питання, як забезпечити належний догляд за учнями без повноцінного оснащення.
Ми є заявлені, ми заявляли про себе і, як кажуть, на нас дослухалися, ми вписані в цю програму. Бо я вважаю, що змінювати потрібно не тільки технічне обладнання, так? А потрібно змінювати і крісло, за яким дитина сидить, і стіл, за яким сидить. У 2010 році в нас була реконструкція харчоблоку. Ось, безперечно, що вже навіть те технічне забезпечення обладнання, яке було, вже воно на сьогодні застаріле.
Шеф-кухар закладу Галина Якимчук каже, їдальня в ліцеї потребує ремонтних робіт, а кухня – нового обладнання, адже їхнє давно застаріло.
Це наші плити такі електричні, ми на їх готуємо страви свої. Ось, крім плит у нас ця плита, потім крім плит у нас є такі котли, в котрих ми варимо такі другі страви, каші і все решта це вариться в таких котлах.
Директор закладу додає, більшість страв вони готують в духовій шафі, оскільки відмовились від смаження. Мріють про пароконвектомат, аби готувати сучасніші страви для учнів.
Шукаємо всі шляхи для того, аби оновити наше технічне обладнання. Нам потрібні пароконвектори, сучасна посудомийна машина, сучасні такі плити для випікання. То потрібно враховувати все. Має бути комфортно, має бути безпечно, має бути естетично. Крім того, що має бути смачно і корисно.
Наразі харчова реформа уже показала результати в освітніх закладах у Вараському районі та в Дубровиці. Іванна Чорногорська, Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.